Юхимівці – село хліборобське. Здавна славиться своїми трудовими династіями, новаторами виробництва, вагомими здобутками у праці. За останній час воно прикрасилося оновленими будівлями, причепурилося зеленню садів, різнобарв'ям квітників, впорядкованістю вулиць. Село газифіковане. У багатьох дворах індивідуальні криниці, отож і водопроводи у будинки. Більшість хліборобів свої земельні паї віддали в оренду кільком сільським фермерам, а найбільше, понад п'ятсот паїв, виробничому підрозділу агрофірми «Нива Агро-К» товариства «Волочиськ Агро».
Зараз ми знаходимося на полі посів цукрових буряків виробничого підрозділу «Нива Агро-К», великого об'єднання «Волочиськ Агро», яким керує Данилюк Ігор Васильович, яке входить в агропромхолдинг «Астарта Київ». На сьогоднішній день земельні паї, які орендує виробничий підрозділ, обробляються усі, також вчасно проводиться розрахунок з пайовиками. Проводиться також розрахунок і надається допомога по селищній раді для розвитку інфраструктури. Працюючі люди, які працюють сьогодні, робітники, які працюють в виробничому підрозділі, вчасно е, получають заробітну плату. Вілі на урожаї цукрових буряків, як ви бачите, непогані. Також е, посіяна в господарстві і соя, і пшениця, також в непоганому знаходяться стані. Працівники господарства на сьогоднішній день складають в основному це жителі села Юхимовець.
Недільного надвечір'я до сільського будинку культури прийшли мешканці Юхимовець, приїхали гості з Волочиська та з Хмельницького. Голова селищної ради Василь Кондратюк радий усім гостям, радий провести цей святковий захід.
Більшість людей працює на землі в фермерських господарствах, а також на цукровому заводі. Це основні базові господарства, на яких люди працюють і мають заробіток. В основному ми спираємося, в селі Юхимівці спираємося на фермерські господарства, тому що тут вони являються базовими. В основну допомогу по благоустрою, по прибиранню території, по транспорту, якщо потрібно, ми звертаємося до фермерів і вони нам допомагають. В основному у нас заплановано на цей рік це освітлення села Юхимовець, благоустрій кладовищ. Ми на кладовищі поставили за рахунок грошей, які громади, які вони зібрали, красиву браму поставили. Все маємо надальше зробити огорожу.
Е, Також де плануємо дороги, відремонтувати частину доріг.
Сьогодні від імені керівників нашого району Ігоря Миколайовича Добжанського, Леоніда Івановича Шиманського, а також
Кращі трударі села – хлібороби, вчителі, зв'язківці, громадські активісти, господарі найбільш доглянутого двору отримують грамоти і премії Волочиської районної держадміністрації та Наркевицької селищної ради. Сільські аматори сцени, а це як учні наймолодших класів, так і випускники місцевої школи, працівники культури села, ветерани художньої самодіяльності пригостили односельців великим гарним концертом.